Музичний марафон з нагоди 70-річчя Олександрійської дитячої музичної школи розпочався ще у лютому. В рамках святкових заходів на сцені закладу культури за сольними концертами виступали випускники музичної школи різних років. Проводились концерти муніципального духового оркестру «Ліра» та виступ народного аматорського оркестру народних інструментів «Камертон». Гранд-концерт за участю педагогів школи та вихованців усіх відділів музичної школи відбувся 23 травня.
Мені приємно сьогодні бачити вас в цьому залі. Приємно взагалі навіть уявляти про те, що ми сьогодні святкуємо цей прекрасний ювілей. До речі, ми його святкуємо вже, ви пам'ятаєте, з 5 березня. І за цей час хочу сказати, що ми отримали величезну кількість привітань від наших викладачів, студентів, дітей, які тут навчалися, які зараз шлють нам привітання майже з усіх куточків нашої країни. Сьогодні хочу подякувати викладачам в першу чергу, які дарують свою любов, зароджують зерно в дітях, запалюють той вогник, який потім розсіються, скоріше всього, по всьому світу і несуть мистецтво і дарують людям. Я дякую учням, які наполегливо навчаються.
70 штрихів до ювілейної симфонії – це концерт, який став яскравим завершенням святкування важливої для закладу культури дати. Виступи ансамблів, хорів, а також відомі мелодії у виконанні учнів та педагогів як сольно, так і у дуетах стали яскравою фінальною родзинкою заходу та почали відлік нового десятиліття дитячої музичної школи.